Uh, хочу сказати про те, що сьогодні uh, наче швейцарський день по темі децентралізації самоврядування в Києві, тому що uh, Ну, ми як громадськість проводимо захід тут, а спільно з е, е, швейцарським бюро в іншому готелі Кінтон міністерства е, одразу три проводять звіт, що ж вони зробили саме на сьогодні, і що вони будуть робити далі в цій же темі по децентралізації. О, співпало ми домовлялися. Отже, So that seems to be quite a topic. Російство, що наразі відповідає цей 7-й законопроєкт. От те, був Валерій, я вчора за гендерним правилом. Так. Доброго дня, панове. Володимире приємно and почути до наших шановних гостей. Дуже our дякую our за таку uh, за такі uh, гарні доповіді і, і таке висловлювання. And one comment is please are uh, as a citizen of Europe, my name is uh, Tana Buster, I would like to say that включается the, the, the general of principles in which your success 140-143, some articles, some particular articles нагрушуються на наявности в нашей линии территориальных громад, але Конституція була прийнята до і до цього часу. Вона не була втілена, бат зараз річ йде про децентралізацію. Але Вона в нас виглядає як цим Об'єднуються бідні, багаті і нема того що є у вас, не враховується інтереси, не зачислюються громадяни, хоча мова йде прохання до шановних гостей, оскільки вони не такі відмінні, важні до нашої країни, зробити нам таку велику лавку і допомогти нашим баянам і нашу найгорднішу, мабуть, в світі конституцію. Вона і ще дозвовала головам на покращення а, і на всіх тих аспектів, де соціальні права, щастя мають чи то. Звергаючися до але мають ще ще думки, ще й речі Таку політику, яка все робить для того, щоб залишити для... для дуже невичкої купки представників наших країн. Зараз та випов мало, і потім ще одному. Будемо по три питання збирати і будемо таким чином. Чудово, до мікрофона. Там є там є в Україні. Наразі впроваджується система так званих перфектів, які будуть призначатися президентом України, і їх мета буде на місцевому рівні слідкувати за скажімо так, конституційністю прийнятих рішень місцевою владою. В Україні є така дискусія з приводу того, чи є чи буде це впливом на розвиток децентралізації, яким чином в Швейцарії вирішується питання контролю за прийнятими рішеннями органів місцевого на Любов Грибовського місто Мелітополь. В мене таке питання: уряд Швейцарії складає із сім'ї міністрів одного канцлера. Мене цікавить які ці сім міністерств, яка мінімальна заробітна плата у світці. Цьому на уряді наплата в уряді, президентом і у Я Ми завжди будемо показати з цими запитаннями. Дамо можливість повісти на ці три запитання, які ага. є, потім я зберу ще три запитання. Андріс, Христіан, е, хто перший? Багаєш? Yeah, okay. Does this, does this, yeah. Um, I mean, I can try it this way, if you can hear me. Uh, it, it's, it's nice to have a, a good constitution, that's important, but, uh, well, the constitution gives you the general principles, and uh, of course, it's not that easy to implement then the constitution to the, uh, well, uh, to the very uh, uh, last letter. the uh, swiss so constitution also contains a lot of things, and some of these things are not implemented, and it's very difficult to make the cantons, for example, do the things they are supposed to do. and a lot depends on what we call compliance. So, they have to realize that this is this is a good thing they should do, and they have to realize that they are meant to do these things. And everybody knows it takes time, and eventually they do what they are supposed to do because they agree upon the principles. Because we cannot send the army to the contents if they don't do what they do. So, it's very difficult to manage compliance somehow. And you have to make everybody to agree upon these principles. And they agree upon these principles a bit more because they have the possibility to speak out and to decide on these principles through direct democracy. The weeds would be, they don't do it, but the flowers, source in general, they do it because everybody agrees. And they agree upon the decision making process. Perhaps it's a bit vague, but <laughs> you can't send the army to another country. You can't force them. Usually we have incentives. Or what we have, what we call we have the stick in the cupboard. So the constitution provides for this stick and this says the national government can intervene. But in general, the stick remains in the cupboard because if, if the government has to take out the stick, the central government, we will have a problem. So eventually, there is compliance and they do what they're supposed to do. Okay. <coughs> How to achieve happiness immediately? <laughs> Very difficult. I'm not a consultant. <coughs> Don't promise things you can't keep. Um, and make the people involved in the decisions. That will be our solution. Give them the po possibility to decide on what's going on and try to, do, to, to uh, come into a situation where the people think this is their government. So avoid a situation <coughs> where it's them against us. So that should be their government, and they are part of this as well. Because they vote for them, they decide, they are <coughs> integrated into decisions. Sorry. You have to. Uh, there was another question.